Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоримо про громадський транспорт Вінницької міської територіальної громади та не тільки. У нас у студії Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розпочати хочеться із такої приємної теми, що Вінниця знову буде виготовляти власні тролейбуси, десять вагонів. Розкажіть, будь ласка, скільки ж коштів буде витрачено, скільки часу буде витрачено і, власне, коли ж вони і які маршрути охоплять?
Ну, тут варто зазначити, що ну, ми, власне, і не припиняли цю діяльність, якщо ми говоримо про збірку тролейбусів Вінлайн, навіть попри ті виклики, попри складні часи, які внаслідок війни у нас зараз є. І, наприклад, і безпосередньо в цьому році вже на маршрути вийшли шість тролейбусів Вінлайн, які вже забезпечують зараз перевезення і на нових маршрутах, і на тих маршрутах, де громадського транспорту не вистачало. І е, цей рік, і наступний рік також не стане виключенням. В цьому році ми е, плануємо придбати десять одиниць транспорту, і це саме буде Вінлайн, п'ять з них з автономним ходом і п'ять без. Е, безпосередньо в цьому році до нас мають надійти всі необхідні комплектуючі, і транспортна компанія е, безпосередньо вже буде приступати відповідно до зборки, і будемо мати надію, що при всіх умовах ми в двадцять четвертому році зможемо також їх випустити на ті маршрути, де цього найбільше потребує громада, і безпосередньо можливо розглянути нові маршрути, які будуть необхідні.
Якщо говорити про маршрути, ви сказали про те, що де найбільше необхідно, що це за маршрути, і якщо говорити про нові, які це можуть бути?
Да, зараз у нас в, в цьому році відкрилося два нових маршрути. Це до хутора Шевченка і до мікрорайону Академічний. Власне, мікрорайон Академічний активно забудовується і безпосередньо підсилення громадським транспортом там очевидне. Автобусні маршрути там були, маршрутні таксі, але, власне, безпосередньо і також тролейбуси з автономним ходом зараз там починають курсувати. Це, мож, це, це можна казати і про хутір Шевченка, де також був відповідний запит від мешканців, як тільки ми отримали можливість, бо безпосередньо тролейбуси з автономним ходом якраз надають нам можливість забезпечувати транспортом ті віддалені мікрорайони, де неможливо забезпечити там, умовно, звичайними тролейбусами чи трамваями, а відповідно парк автобусний, він також якби на сьогоднішній день обмежений тою кількістю транспортними засобами, які є, хоча ми працюємо також над збільшенням кількості, в тому числі і автобусів, але маємо розуміти, що якщо ми говоримо про оновлення автобусного парку, то тут нам вже треба більше дивитися в напрямку відходження від дизельного палива, придбання електроавтобусів.
Власне, над тим, чим ми зараз і працюємо. Але активно зараз робота йде по тролейбусам Вінлайн, ну і також по е, оновленню рухомого складу трамваїв, про які, я думаю, ми попереду поговоримо.
Обов'язково поговоримо.
Так, я також розповім.
А якщо говорити про приєднані території, чи плануєте пускати е, тролейбуси саме на приєднані території, чи все-таки автобуси?
Зараз, зараз, власне, обслуговують вже приєднані території тролейбусні маршрути з автономним ходом в Писарівку, в Щітки, безпосередньо на ті приєднані території. Знову ж таки, є запит громадського транспорту, ми періодично моніторимо щодо доцільності збільшення рухомого складу на цих маршрутах, як і на нововідкритих маршрутах. І знову ж таки, зі збільшенням кількості рухомого складу ми будемо приймати рішення про збільшення на тому чи іншому маршруті кількості рухомого складу.
Окрім того, що Вінниця буде виготовляти власні тролейбуси, ще один буде придбаний з відкидним пандусом. Розкажіть, будь ласка, про цю одиницю.
Це йде мова про продовження, власне, того, тої співпраці з Любліном, який ми вже розпочали, придбавши двадцять бувших у використанні тролейбусів «Соляріс», які зараз вже безпосередньо перевозять пасажирів. Про доступність тут не може йти мови в плані того, що це виключно доступні інклюзивні транспортні засоби. Зараз, власне, і чітка, чітка задача від керівництва міста, чіткий запит від мешканців міста, що будь-який транспортний засіб, який ми придбаємо, він має бути безпосередньо обов'язково обладнаний е, пандусами чи бути низькопідлоговими, для того, щоб е, люди з інвалідністю могли безперешкодно до нього потрапляти. Тобто тут це чітке завдання, і розуміючи, що ми зараз маємо <clears throat> ще поки що достатньо велику кількість застарілих ЗІУ дев'ять, наша мета є і чітка задача керівництва, що ми їх маємо замінити повністю на низькопідлоговий і комфортний громадський транспорт. Ну, власне, чим ми займаємося.
Тобто це буде один до одного, я маю на увазі по заміненню, чи все ж таки в умовах повномасштабної війни зросла кількість, зросла потреба у низькополому транспорті?
Зараз ми, ми, ми розуміємо, звичайно, що, на жаль, кількість людей, яким це буде необхідно, буде збільшуватись, враховуючи війну, але наша головна мета, щоб повністю весь рухомий склад, який виходить на лінії, який забезпечує перевезення громадян, він був низькопідлоговий. Далі ми, звісно, розуміємо, якщо ми бачимо, моніторимо, зростає пасажиропотік, зростає необхідність в більшій кількості транспорту, безпосередньо ця діяльність, яка зараз є по оновленню рухомого складу, закупівлі нового, вона буде продовжуватись обов'язково.
Окрім тролейбусів, ще буде придбано спеціальну машину контактної мережі. Розкажіть, будь ласка, які функції вона буде виконувати?
Тут йдеться про те, що оновлюючи рухомий склад, ми маємо однозначно дбати і про інфраструктуру, по якому він їздить, бо насправді там, не оновлюючи контактну мережу, не оновлюючи трамвайні колії, той оновлений рухомий склад, власне, прослужить значно менше, ніж він міг би прослужити. Тому ми обов'язково звертаємо також і на це увагу. І щорічно ми обслуговуємо, звичайно, це невеликі цифри, але знову ж таки звертаємо увагу і в цьому напрямку на контактну мережу, на е, трамвайні колії. Безпосередньо ця машина передбачена для того, щоб а. ремонтувати контактну мережу, і б, що є теж дуже важливо, це швидше, швидко реагувати на ті аварійні ситуації, які складаються. Безпосередньо це простій транспорту, це порушення графіків руху. Тобто ця техніка буде забезпечувати в належному стані безпосередньо інфраструктуру транспорту.
Ви вже згадали про нові трамваї. Власне, скільки сьогодні вже нових одиниць курсують містом і яка реакція вінничан на нові вагони?
Зараз безпосередньо на маршрутах дванадцять одиниць вагонів трам дві тисячі. Це ті вагони, які до нас надійшли в цьому році від наших швейцарських партнерів. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати і керівництву і Швейцарської конфедерації, і е, через те, що, ну, власне, враховуючи військовий стан, враховуючи війну, е, наша співпраця продовжилась, і незважаючи на навіть там і логістичні проблеми, і будь-що, що, в принципі, могло б трапитись у зв'язку з війною, але ми це все пройшли, і, власне, ми отримали перші шістнадцять вагонів, дванадцять з яких, як я сказав, вже зараз перевозять вінничан. Вони пройшли всі необхідні процедури до адаптації до українського законодавства, так як така модель вагонів вперше в Вінниці, вперше в Україні взагалі експлуатується, тому всі ті заходи до приведення його до законодавства України ми провели. Це стосується і технічного забезпечення, бо, власне, стандарти експлуатації в Цюріху і Вінниці там, умовно, дещо відрізняються, тому були деякі заходи проведені безпосередньо до технічного дооснащення цих вагонів для того, щоб вони відповідали всім стандартам безпеки і змогли перевозити пасажирів. На сьогоднішній день ми продовжуємо, знову ж таки, так як техніка для нас нова, і безпосередньо спеціалісти кожного разу перед випуском на лінію, вони їх знову ж таки проходять технічне обстеження, виявляють якісь недоліки, які до цього не були виявлені. Тобто це така кропітка, щоденна робота, але знову ж таки техніка для нас нова, але спеціалісти транспортної компанії поки що прекрасно з цим справляються, за що дякую.
А які відгуки, власне, самих фахівців і вінничан на нові вагони?
Ну, звісно, що е, ми можемо говорити, що це новіша за міражі модель, відповідно, в плані комфорту вони кращі як для пасажирів, там ми зараз можемо говорити там про вже м'які сидіння, такий покращений інтер'єр. І що стосується е, водія, то це покращена видимість за рахунок е, кабіни водія і ширших вікон взагалі, тобто це безпека. Ну і я думаю, що мешканці, які вже їздили цими вагонами, то, власне, вони переконали, що дещо, можливо, і що стверджують самі водії під час стажування, що рух цих вагонів дещо м'якший порівняно з міражами.
Ви сказали про те, що були вони адаптовані під вінницькі колії. Що саме відбулося, яка була адаптація?
Тут, власне, навіть не те, що під колії, бо, власне, там метрові колії в нас і в Цюріху в нас тут є такі моменти.
Я маю на увазі вінницькі маршрути.
Так, так, тут моменти в тому, що, власне, там в Цюріху передбачені там виключно виділені шляхи, тобто поза межами проїжджої частини. В нас все ж таки там з е, дуже невеликий відсоток, але все ж таки там десять кілометрів е, суміжного полотна з проїжджою частиною є. Це говорить про те, що треба додаткові заходи безпеки там у вигляді зеркал заднього виду, щоб, власне, е, якщо ми говоримо про виділене, то тут не треба дуже слідкувати за обстановкою навколо, бо ти розумієш, що автомобілів поряд тебе, поряд з тобою не з'явиться. В нашому випадку це трошки інше. Тобто такі точкові деталі, якби, ну і загалом про нашу систему, яка загалом прийнята, це автоматизована система оплати проїзду, це інформаційна система оповіщення пасажира про маршрути. Тобто це звичайна справа, але ми також на це, це дообладнували і перед тим, як випускати на лінії.
Власне, це лише певна частина, яка прибула у Вінницю, ще має бути надходження. Яка кількість? І якщо говорити про логістику, наскільки важко доставляти ось ці вагони з іншої країни в Україну?
Ну, зараз безпосередньо от на наступному тижні до нас прибуде ще чотири вагони. І е, загалом по другій фазі проекту у нас передбачено тридцять п'ять вагонів. Тут же будемо, знову ж таки, спілкуючись з нашими швейцарськими партнерами, вже з кожною наступною партією ми більш зрозуміємо, чого очікувати в наступному, бо ми ж розуміємо, що вони також оновлюють свій рухомий склад, і безпосередньо від цього залежать і терміни, коли вони нам можуть поставляти безпосередньо ці вагони. Ну, йдеться про тридцять п'ять загалом. Чи буде в наступних, ще наступні поставки протягом цього року, ну, точно сказати не можу, але те, що чотири вагони принаймні їдуть і їх буде вже двадцять, це сто відсотків.
Ви згадали про швейцарських партнерів. Не так давно Вінницю відвідував посол Швейцарії в Україні. Яка, яке враження пана посла від роботи Вінницької транспортної компанії та загалом делегації, яка приїжджала до Вінниці?
Ну, я думаю, що е, найкращим показником, власне, роботи транспортної компанії Вінницької з боку е, наших швейцарських партнерів є те, що ми продовжуємо фази по поставці трамваїв. Ці рішення приймаються безпосередньо по результатам впровадження першої фази, на яких, ну, до, в рамках якої до нас надійшло, е, надійшли вагони «Міраж». Тобто це показник того, що, в принципі, ця співпраця успішна, вона продовжується, і швейцарські колеги задоволені тим, як експлуатуються ці трамваї. Зараз говорю про «Міраж», ну і безпосередньо та сама робота буде продовжуватись і коли відбудеться поставка всіх трамів дві тисячі, тобто ми безпосередньо на зв'язку, вони моніторять цю всю ситуацію з експлуатацією, і вони допомагають в процесі експлуатації. Тому е, я переконаний, що, власне, ну, наша співпраця успішна, про що і е, посол Швейцарії, власне, і засвідчив.
Якщо говорити взагалі про потреби Вінницької територіальної громади у забезпеченні транспорту, зокрема рухомого складу, чи ось ці поставки повністю закривають потреби, чи все ж таки ще потрібна техніка? Якщо так, то в якій кількості?
Якщо ми говоримо про трамвайні вагони, у нас їх достатньо для того, щоб забезпечувати необхідну кількість відповідно до пасажиропотоків на кожному з маршрутів трамвайних. Якщо ми говоримо про тролейбусні маршрути, я вже про це казав, наша основна задача поставлена керівництвом і, знову ж таки, запиту громадян, щоб ми, власне, оновили повністю рухомий склад. Зараз у нас близько шістдесяти одиниць, власне, тих ЗІУ дев'ять, які зараз працюють на в мережі, але ми розуміємо, що вони вже і технічно, і морально вже застарілі. Тобто тут можна говорити про шістдесят одиниць, які у нас ще попереду, які ми будемо працювати також надалі, співпрацюючи в частині бувших у використанні тролейбусів, зборки власних тролейбусів. Що говорить щодо автобусних маршрутів, знову ж таки, про це частково нагадував і казав про те, що у нас, власне, є потреба ще в додаткових одиницях транспорту, але якщо говорити про їх придбання, то маємо обов'язково звертати увагу, що це має бути вже, ну, більш, скажімо, екологічний транспорт. Ну, про доступність також, про автобусні маршрути можна говорити, що потреба в рухомому складі присутня, десь близько тридцяти одиниць нам ще треба придбати для того, щоб забезпечити в повній мірі е, ту, ту, ту необхідність, необхідну кількість транспорту.
Ще маємо час і маємо можливість поговорити не лише про е, транспорт громадський Вінницької міської ради, а також хочеться поговорити про зміни у місті. Зокрема, не так давно була реконструкція перехрестя Зодчих Пирогова Василенка. Розкажіть, які роботи були виконані і, власне, що стосується розмітки. Тому що е, на початковому етапі е, враження вінничан були неоднозначні. Водії не одразу могли зорієнтуватися, що куди.
Почну безпосередньо зі змін. Так, дійсно, ми В тому числі і піклуючись про громадський транспорт, звісно, що маємо звертати увагу і на ту кількість автомобільного транспорту, яка безпосередньо, ну, з кожним роком, очевидно, зростає. І безпосередньо ми розуміємо, що утворюються затори, ми це спостерігаємо на тих чи інших перехрестях і, відповідно, реагуємо. Зараз ми говоримо про перехрестя Зодчих і вулиці Пирогова і Константина Василенка. Дуже велика кількість транспорту, понад чотири тисячі одиниць за годину з всіх напрямків. Тобто тут, власне, маємо говорити, що маємо забезпечити ті умови і для автотранспорту також, але знову ж таки розуміти зі сторони автовласників, що, ну, є якісь, ну, скажімо, там, параметри забудови, які історично склалися, де, ну, от, власне, більше, ніж ми можемо розширити дорогу, цього не можна зробити. А по-друге, власне, ну, такий термін, як індукований попит, що скільки б ти не розширював, безпосередньо він буде, людина буде розуміти, що раніше їй там було складно їхати, був корок, зараз складніше, тепер я буду їхати тудою, і, власне, та пропускна здатність, яка збільшилась, вона з часом все одно прийде до тих норм до реконструкції. Тому тут, власне, треба розуміти, що ми маємо говорити, і, власне, то, що відбувається на перехресті, ми даємо пріоритет громадському транспорту, ми робимо зручні зупинки, ми робимо розширення там, де це можливо, даючи додаткові смуги для того, щоб збільшити пропускну здатність безпосередньо на перехресті Зодчих Пирогова пропускна здатність збільшилась орієнтовно на п'ятнадцять відсотків. Також це велосипедна інфраструктура, це доступність і інклюзивність, і безпека пішоходів також. Тобто по цьому перехрестю ми збільшили параметри, він став ширший, стали додаткові смуги безпосередньо з вулиці Зодчих, з вулиці Пирогова, з обох напрямків. Там покращилась, покращився і був світофорний об'єкт, апгрейд в плані зміни безпосередньо самих типів світофору, що дало змогу нам регулювати дорожній рух безпосередньо по кожній зі смузі, зараз зі смуг. І ми зараз моніторимо також ситуацію і, відповідно, вносимо оперативно зміни до циклограми світофорів для того, щоб можна було вже точково реагувати на ті зміни, які відбуваються на перехресті. Тобто це такий комплексний підхід, який, власне, застосовується до кожного перехрестя, яке реконструюється.
Які ще реконструкції на великих перехрестях очікують вінничан найближчим часом?
Є проблематика, над якою ми зараз працюємо на перехресті Стрілецька, Чорновола, Київська. Дуже велике перехрестя з дуже великою кількістю транспорту, з великою кількістю маршрутів громадського транспорту. Це те, на що ми зараз, от в першу чергу, над чим ми зараз працюємо і звертаємо увагу, але загалом зараз робота триває по багатьом перехрестям. Ми аналізуємо ситуацію, підрахуємо кількість автотранспорту спільно з комунальним підприємством Агенція просторового розвитку, спільно із науковою спільнотою з Вінницького національного технічного університету, допомагають також у підрахунку трафіку. То аналізуємо ситуацію, вибираємо безпосередньо найкритичніші місця і починаємо працювати в частині реконструкції.
А є зворотній зв'язок від вінничан, від автолюбителів, автовласників? Як вони реагують на зміни, які відбуваються на тих чи інших перехрестях, або, можливо, вони щось пропонують?
Зараз безпосередньо Агенцією просторового розвитку в соціальних мережах є опитування щодо результатів реконструкції вулиці Зодчих Пирогова Василенка, тому, в принципі, можна долучитися і висловити свою думку, що дасть нам також якийсь аналіз, чи наші дії були правильні, чи принесли вони користь. І така історія і комунікація, вона відбувається по кожному з прийнятих рішень. Таке, власне, було і по колу, яке впровадили на Оводова і Коріатовичів, і там переважна більшість автовласників і пішоходів також, в принципі, схвально відреагувала на цю реконструкцію. Це саме зараз побачимо і по наступному перехресті. Відповідно, ну, ті зауваження, які будуть до нас надходити, ми обов'язково беремо до уваги.
І на завершення ще про дорожню розмітку. Бачимо, що постійно звітуєте на сторінці у Фейсбук про те, що виконано. Власне, що виконано і скільки ще необхідно зробити для завершення таких робіт.
Зараз всі спеціалісти комунального підприємства СМЕД працюють над безпосередньо поновленням дорожньої розмітки і в місті, і на приєднаних територіях. Власне, це є безпека дорожнього руху, це є безпека пішоходів, якщо ми говоримо про пішохідні переходи. Зараз ми якраз от більшу свою увагу спрямували на поперечну розмітку, вона більш потребує більше часу для нанесення, але це безпека, це пішохідні переходи. І також ми маємо враховувати, що ці роботи можуть і мають виконуватись виключно при сухій погоді, і, власне, дощі нас трошки стримують і заважають активно працювати, але повністю ті бригади, які наявні в комунальному підприємстві, вони працюють в тому числі і у вихідні дні. І зараз у нас, власне, більше вісімдесят відсотків виконання по е, межах міста, і тому ми продовжуємо, щоб якнайшвидше завершити повністю і дати змогу вже безпечно пересуватись містом.
Дуже дякую вам за розмову і за те, що знайшли час прийти до нашої студії, тому що знаємо, що літо – це для вас дуже гаряча пора.
Дякую вам.
Ще раз дякую.
Дякую вам.
Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.